І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайком, продовжуємо грати в Age of History 3. За найслабшу країну в 1300 якомусь там році. Зараз що? Ну зараз перше місце. Вони брешуть. Насправді в мене перше місце. Типу Франція нас при бажанні винесе. Хоча в них 35 ліміт військ. У нас 65. І економіка більше. І, напевно, дохід більше. Та ну, серйозно. Вже я перше місце. Так, зараз. Я хочу ще цю країнку винести. Вон там на самоті сидять, треба їх розвеселити все, щоб не сумували. Так, релігія, ядро, економіку, рибальство, да. І пам'ятник ще. Ну да, щось якось виглядає так, що я вже сильний трохи. Друге місце по рибі, хочу перше місце. Так, є якісь країни, які на кордоні зі мною. Ось тут. Ти. Я не хочу жодної країни на кордоні зі мною з собою мати. Так, зараз трибушет. О, майстерня порцеляни. Чи в нас ніде не було порцеляни? Так, перше десь. А, сюди це провінція, в яку автоматично розширились. Ну, хай буде. І десь майстерня порцеляни. Я пам'ятаю, так, ось тут порцеляна. Є, ось ця провінція зараз почне багато приносити. Так що, але то все відео, що чекати? Що чекати? Полетіли. Давай перших виніс, других виніс. Упс. Упс, останній бій був не дуже приємний. Але вони змогли цей бій зробити тільки тому, що я, по-перше, не встиг відновитись. По-друге, тому що вони, типу, один за одним йшли в наступ. А зараз знову програю бій. Окей. Так, цих вбив. Тікаємо, тікаємо. Упс. Так, зараз сам. Ой, це дуже тупо було. Треба завантажитись. Sorry, sorry, це справді дуже тупо було. Я не хочу зараз більше земель втрачати. Чисто на тому, що я затупив. І через це я не вірю, що я перше місце по силі. Типу, нас не так, щоб складно винести. Ну, нас відносно просто винести. Особливо, якщо з цим справляться два плем'я. Ну, з цим можуть справитись два плем'я в Південній Америці. Що вже казати про Францію? Тому я, типу, такий не до кінця вірю. Так, в мене дослідження і так на максимум, далі, типу, радник з питань інновацій. О, спадок. Так, це є. Дерево пам'ятник. О, куди? Якусь мараку. Так, десь тут новоколонізована провінція. А, ось. Банани. Нащо мені ті банани? Так, требушет, завдяки якому я б мав би отримати майстерню порцеляни. Так. Все, та й давайте. Коротше, у нас є гроші, ми зараз. Тим більше ми зараз на максимальних витратах армії. Плюс покращити полки можна. Погнали, до викликаю. Мені треба три трибушету, один лучник, два лицаря, пікінер, важка піхота. Ось так. Створити армію. Є. Так, далі ось так. Ми рівно викликаємо. Ще армія. Це буде 64, і ще можна одну спокійно буде.
І ще одну. Так. Ну ось тепер. Та ну давайте на всяк випадок збережусь, бо дуже тупий програш був. Був дуже тупий програш, максимально тупий програш. Я не хочу його повторити. Але зараз, ось на цей раз ми прям спокійно всіх винесемо. Ну давайте. Так, йдемо на добивання, не чекати, поки вони відновляться. Одразу добити всі їх війська. Все. А вже ж ми перемогли. Так, ядра. О, не вистачило навіть на останнє ядро. О, навіть є що й качати. Наприклад, тут, ну, да. Типу є що качати. Бо темп зросту тут жахливий. І тут жахливий. А тут качати нема чого. О, мене привітало в епохі відродження. Так, що? Все, нікого нема на кордоні зі мною, крім тебе. Прекрасно. Ой, та що мені коштує колонізуватись? Та я зараз упускаю можливість скористатись темпами зросту, які даються при колонізації, але так байдуже. Давайте об'єднаємо всі свої провінції в єдине ціле. Так, гроші не настільки швидко додаються, як хотілося б. Ой, погнали? Ще купецьку раду добудую. Так, мінімальні витрати на армію. Може тут є якась окрема іконка для колонізації, окреме вікно колонізації, щоб я міг швидше, зручніше це робити. Ну, да. Все, тепер в мене тут цілісні території. Хоча, насправді так кажучи, те, що 50, я думав, я казав, що це дешево, але насправді так кажучи, це не те, що прям дешево, це просто я покращений. Що мені ці 50 не дуже і велика сума. Так, я б зараз трохи відпочив і назбирав би. Чекаю на сильні шахти. Так, в столицю можна продовольчий ринок і майстерню побудувати. Будую. Як мінімум, тому що це столиця. Наші амфітеатр, податкову, та й храм. І полісад, і барак побудую. І по ітогу, ось я і не збирав гроші. Хотів назбирати гроші. Да. Так, спадок. Дай ефективна інфраструктура, щоб дешевше було розбудовуватись. Бо я зараз хочу побудувати купу шахт. До речі, на тебе можна напасти. Да, мирна угода вже закінчилась, погіршити відносини. Оголосити війну. Що ти зробиш? 72 дивізіям, що ти зробиш? Нічого. Що в тебе тут хміль? Нічого цікавого. А, сильні шахти. Тепер полетіли. В першу чергу золота. Так, тут. Можна ще трохи підкачнути. Тут. Також ще підкачнув. Тут нормально. До речі, ось тут вівчарська ферма, про яку я забув, але байдуже. Не те, щоб вона багато може мені дати. Срібло. 3 срібла сюди. Сюди зараз економіку накину. Це срібло. Да, я тут можу заробляти непогано. Я зараз підніму свій дохід дуже сильно. Так, тут все? Сюди, типу, максимально, так? Ну і давайте для галочки ще шахти. Хай буде. І бронзову шахту. Знову ж для галочки. Так, я побачив срібло ще тут. Колонізуватись. Економіка, срібна шахта. Ну, ось тепер я і справді думаю перше місце по силі. На, ще 10 військ ліміту. Пам'ятники. Хай буде. Ось так. Покращити полки. Що? Та що? Що?
То друге місце по силі Франція. Так, в тебе 25 технологій, в мене 19. У мене 76 ліміт військ. Давайте зберегти гру, мені цікаво чи справді, чи зможу я винести Францію? Ось теоретично все, я чокнувся. Все, я чокнувся, я пливу висаджуватись Францію. Чи потягну я її, чи ні? Так, у нас є купа переваг. Ось, можливо, одна з яких має бути ширина бою. І хай буде максимальний бойовий дух. Максимальна витрата на армію вже ж. Да, нам навіть добиратись дуже довго. Навіть просто дістатись. Стоп, а столицю я вже не я не можу покращити столицю. Так, на. Так, я можу викликати. Ну, ще 2 по 8 точно. 16 сюди полетіли. Враховуючи те, де і з ким ми будемо зараз воювати, це точно не зайве. Полетіли. Я чекаю на вас. На оборону юнітів, атака юнітів качну трохи. Через спадок. Військову академію для генералів. Два рази качну. Це забавно, що я багатше за Францію. Мій війська, давайте швидше, будь ласка. Мені вас не вистачає. Ну що ж, зберегтись і та була не була. Там Мілан ще союзник, окей. Давайте. О, ми їх побили трохи. І тут добили. А, і з Міланом зустрівся, ще з Міланом зустрівся, але нічого прям критичного. Полетіли. О, французи. Доброго вечора. Один солдатик. 1000 військ там було. Ой, як лячно, все. Та зробити вимоги? Ось так. О, я не можу все захопити. О, ні. Не полетіло. Все, ось так. Висунути вимоги, затвердити. Ну, трохи розширив свої провінції. Трохи. Трохи. Всього на 49 провінцій. Всього, та всього. Єй, збереження. Єй. Елітний мечник досліджено. Ага. Я зараз збираю гроші на дещо важливіше. Є. На. Так, Париж. Папір. Погнали. Зробимо те, що вони не змогли зробити. Саме побудую унікальні будівлі. Збільшу у них ефективність виробництва. Того мінімуму виробництва, який у них є. Так, тут давайте ще раз зменшу стоїмість будівництва. І лишились зернові ферми. Все, навіть всі унікальні будівлі <laughs> по всій Франції. Ну, всі, які я зміг побудувати, по всій Франції побудовані. Ну що ж, тут з'явився хтось на кордоні зі мною. Непорядок, мені це не подобається, так. Ой, винести всіх, хто тут знаходиться. Ну, по Європі. Мені тут не до кінця подобається те, як ми в Європі знаходимося. <gasps> Радник. І, може, тут пул радників є? Ні, давайте тоді тут. Це ось ти. Пул радників, максимальний рівень навичок радника. Не, все одно нема. Ой, спадку не вистачає на радника. Дайте мені радника, який ефективність і дохід від виробництва дає. Коротше, покращити полки, погіршити відносини. З тобою, Нормандія. Ти. Мені не подобається, що ви такі. Мій анклавчик в мені. Можна створити диво, Версальський палац. Ну, Та окей, візьму, але там такі собі бонуси. Так, економічного радника все ще цікавого я не бачу. Почекаю, поки вони оновляться. Так. О, погнали з тебе почну. Ні, з вами так. А якщо на тебе напасти, тоді тільки з тобою воювати. Якщо на тебе напасти, з вами трьома воювати. Ага. Давай почнемо з тебе. Зустрів їх в бою, добив їх, ще раз добив їх. І далі можна їх захоплювати, дякую. Я дурний, я не те зробив. Далі з тобою, ще з Арагоном воювати. Та байдуже. У мене генерала нема, непорядок. Полетіли, виносимо їх по окремості. Давайте військову академію. О, і на Верховний суд ще поліпшу. Більше грошей, богу грошей. Все. Я навіть з Арагоном в бій не вступив. Просто швидко розібрався. Упс, у мене грошей нема. Так, ядра є, далі релігія забув. В Британії поставити релігію свою. Ви всі інті. Ей, погнали Нормандія. Хто там твій? Кастилія. У-у-у. На, ще 8 військ. Так, 1000 в мене є. Давай ось так. До кінця пул радників. І навичок радників. Є. Грошей дофіга. Щоб переваги якісь цікаві були. Та на. Знову ж, навряд чи мене зараз хтось переможе. Не на цьому етапі. Все. Так. Кастильські війська навіть не встигли підійти. Агресивна експансія. Ні. Ось так забираю. Без ось цієї однієї провінції. Все, стоп. Я не проти коаліції воювати не готовий. Та я сильний, але не проти коаліції. Не зараз. Не зараз. Коаліцію я не витримаю. Хоча на коаліцію я заслужив вже давно. Типу, якась країнка приплила в Європу, захоплює тут все, і ще ніхто не зупинив її. Непорядок. Європа, не допрацьовуєш, не допрацьовуєш. Хочу, щоб що ви мені гроші приносили нормально. У мисливській угіддя? Цікаво. Да, я забув, що там ще ми автоматично якось колонізуємось. Зерно, все. Насправді, те, що б ще хотілося, це пам'ятники. Спадок. Давайте ефективність оподаткування було б цікаво, звісно. Більше грошей. Зараз всі свої старі землі забудую пам'ятниками. Прекрасно. Тут випадково нема вартість витрати на адміністративні будівлі? Не цікаво. Так, 1000 на. Ефективність оподаткування максимально. Напевно, що воно дало мені якісь гроші хоча б. Ой, елітного рицаря дослідили, до речі, на вітряки, ринок, столицю. І покращу полки. Пам'ятники. Більше пам'ятників, богу пам'ятників. Хочу вже всі старі землі забудувати. Як? Тут. Тут. Максимальний рівень столиці? Ой, це ти. На. Хочеться столицю качнути також. Максимальний рівень досліджень. Бо я ще, ну, у мене 23, у Англії 25 досліджень. Але в мене дослідження 57 на місяць, в них дослідження 34 на місяць. Все прекрасно. А, ні, Неаполь зараз друге місце по силі. В тебе дослідження 25 і 36 на місяць. Все, нормально. Рано чи пізно я їх пережену. О!
Агресивна експансія трохи спала. На. На. Сюди. Та сюди. Так, тут максимальний рівень столиці ще збільшу. І ще раз качну столицю. 60 дослідження. Прекрасно. Ну що, Арагон? Я знову не дам тобі навіть підійти до мене. Ти програв бій, але я навіть не дам тобі почати цей бій. Ти б там програв, але я навіть не дам тобі програти. Я настільки сильний, що я вирішую, коли ти програєш. Пам'ятники. Так, всі мої старі землі в пам'ятниках, всі нові землі також скоро будуть в пам'ятниках. Хотілося б. Королівський палац якийсь дослідив. Це щось для столиці. Але я не хочу. Ну і не та. Коротше, не ті бонуси. Так, давайте ще. Ой, агресивну експансію зменшу. Я там думаю, що робити. Так, 1000 спадку. Ну. А, агресивну експансію. Все. Всі провінції в нас в пам'ятниках. На, там зростання хочу збільшити. У мене технології вже 24, у Неаполь 25. Який друге місце по силі. Зараз обжену Неаполь. От і економіка в мене більше. У мене економіка більше, ніж в трьох наступних країнах після мене. Разом взятих. І при бажанні я її можу зробити ще більше. О, і радників можу підвищити. Та що, в принципі, я думаю, навіть якщо б зараз проти мене коаліція зібралась, я б виніс коаліцію. Мені здається так. Мені здається, я б навіть коаліцію виніс. Так, 27 ліміт військ, 54, о, 50, 64, о, коаліція Арагон. Ось коаліція Арагон разом могли б теоретично зібратись і дати мені, зробити мені боляче. Враховуючи те, що, о, у Арагона 29. У Арагона технології 29, у мене 25. Ну, типу, вони б могли б зробити мені боляче. Але ні. Але не зробили. І не зроблять. Бо бояться мене. Що ж, нагадаю, що я якби ще і розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Або, якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто пододавайте їх до бажаного, в першу чергу в rFactor, бо скоро тут буде демка, і щоб не пропустити демку, в яку ви зможете безкоштовно пограти, то додайте їх до бажаного, ну, щоб вам прийшло сповіщення. Вам треба це сповіщення, мені треба це сповіщення, всім нам треба це сповіщення. Тому так, додавайте. Але найбільше мене все одно підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить з відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!